Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні про підстави перетину державного кордону України. В цьому відео ми з вами з'ясуємо, хто з чоловіків віком від 18 до 60 років може перетнути кордон. Ви також для себе з'ясуєте, чи є у вас такі підстави, чи немає. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте мені лайки та підпишіться на цей канал. Мені буде дуже приємно. Нагадаю, що з 24 лютого 2022 року встановлено заборону на виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 60 років. Також хочу одразу сказати, що законодавством, а саме законом України, не встановлено жодного цього обмеження. Це визначено лише в правилах перетину державного кордону, який затверджений постановою Кабінету міністрів України, тобто підзаконним актом, який не має вищої юридичної сили. Однак, що маємо, то маємо. Перетин державного кордону – це дійсно болюча тема для кожного українця. Тому що, по-перше, законодавство в нас недосконале. Хочу вам також нагадати, що станом на сьогодні жоден закон України не містить заборони для виїзду чоловіків за кордон. Друга проблема в тому, що питання перетину чоловіком кордону вирішується службовою особою, а саме працівником прикордонної служби під час перетину кордону. Тобто неможливо предугадати, чи перетнеш ти кордон, чи ні. Тому обов'язково треба готуватися до цієї процедури заздалегідь та збирати необхідний пакет документів для того, щоб бути готовим до будь-якого питання від прикордонників. І в нас є така цікава практика, що рішення прикордонника – це його суб'єктивна думка, чи пускати вас за кордон, чи не пускати. У прикордонників є підстави для маніпуляції, для того, щоб не випустити чоловіка за кордон. І що я рекомендую я? Якщо у вас є все ж таки можливість отримати відстрочку, то обов'язково її отримайте. Щоб не виникали зайві питання у прикордонної служби і щоб ви у 12 годин ночі так вас не повернули в Україну, так, і ви не знали, що робити. Можуть вам відмовити у перетині державного кордону, якщо ви надали всі документи? Звісно, можуть. Тому що вкотре я повторюю, що рішення про перетин кордону приймає прикордонник безпосередньо під час перетину пункту. Заздалегідь неможливо передбачити, чи перетнете ви, чи ні. Що ж робити, якщо він вам каже, що ой ні, все, відмова, не перетнеш ти кордон? В цьому випадку обов'язково вимагайте від прикордонника письмової відповіді, що вам відмовляють у перетині кордону і чому.
І рекомендація: не створювати ніяких скандалів, не визивати поліцію, так, а просто попрохати в них, також можна і в письмовій формі, щоб вони надали вам письмову відмову у перетині кордону. Після цієї відмови у перетині кордону можливо буде звернутися до суду та оскаржити цю відмову, для того, щоб під час наступного перетину так використати вже встановлений факт, що ви можете перетинати кордон на підставі тих-то, тих-то документів. Також я завжди своїм клієнтам даю не тільки юридичні поради, але й практичні, ну, так би мовити, людські. Ось в цьому випадку, так, якщо вам відмовляють в перетині кордону, то можна поїхати, наприклад, на інший пункт пропуску і там спробувати. У нас пунктів пропуску так багато, у нас великий кордон, тому, будь ласка, використовуйте цей шанс. Також, якщо ви не бажаєте їхати на інший пункт пропуску, це так може бути далеко, то можна почекати, поки зміниться зміна. Так, зміниться зміна, ви встанете в чергу, у вас буде інший прикордонник, так, обслуговувати, дивитися ваші документи, і, можливо, так, його влаштують ваші документи. Тому обов'язково треба спробувати, тому що у вас є підстави для перетину державного кордону. І взагалі, як відбувається так цей перетин кордону? Ну, якщо ви, наприклад, їдете на автобусі, так, от ви сидите в автобусі, так, залетає до вас прикордонник і каже вам: документи для перетину, ви <laughs> даєте цей файлик з вашими документами, забирає прикордонник його і йде до свого, так, там, місця робочого. А прикордонник там годину-дві, ну, в залежності, так, від ситуації, розглядає ваші документи, і в нього будуть, наприклад, виникати якісь до вас питання, він заходить в автобус, починає вас запрошувати до себе, розпитувати, питати, коли отримали цю інвалідність, о Боже, що у вас за підстави, тобто просто допитувати. Тобто ви повинні бути готові до того, що ваші, наприклад, навіть так захворювання, мати можна навіть і при собі якісь медичні документи, щоб от чітко сказати прикордоннику: ось дивись, я дійсно хворий, в мене хоч і отримана так група інвалідності під час дії воєнного стану, однак це дійсно реальна інвалідність і не потрібно ставити її під сумнів. І якщо все ж таки прикордонник, о Боже, скаже: ні, в тебе документи не такі, все, повертайся в іншому напрямку, то вас висаджують з автобуса, так, і ви будете вже чекати або інший автобус, тому така ось ситуація. Краще за всього перетинати кордон в цих ситуаціях на своєму автомобілі. Давайте тепер підсумуємо, чи можна перетнути державний кордон чоловіку віком від 18 до 60 років? Звісно, можна. Для цього необхідно мати перелік документів, який я зазначила так на відео, і бути готовим до допитування прикордонників. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, в ньому дуже багато цікавої юридичної інформації.